Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали на друге поле подивитись на ріпак і знову ж зі своїми снастями. Ой, стільки ми вже в цьому році кормили тих мишей, що я не знаю. Вже йдемо, ну їх вже не так багато, де-не-де. Ну а там, де раніше були, прямо позастрягали в тих дирках ті миші. Такі жирні, навіть в дирку не влізли. Ну, що, тут ріпак у нас посіяний після гороху зимуючого. Тоді при посіві, ну, трохи дощик був, волога була. Ну, щось на цьому полі дуже погані сходи. Такі якісь різнобійні. Ось край тільки красивий. І зверху тут у нас була пшениця, а туди нижче то був ячмінь. Ну, ми вже думали, то думаємо, що мало пожнівних остатків, ну, після гороху то взагалі мало, а після пшениці більше січки оставалося, більше сохранилося вологи. І, може, через то і кращі сходи, бо іначе ми не знаємо, що це може бути таке. Ну, а туди ніже, де був ячмінь, то дуже такі разнобійні, хуже, він менший, цей ріпак. Ну, ось горох росте, він тут ось такий. Ну, ріпак є різний, кажу, тут з краю більший, туди менший. І тут ще ми досівали з других полів, оставалися покривні культури, та так трохи тут вийшло із покривними. Тут льон ось цвіте, зараз покажу, бо його не всюди. Це де-не-де також льон. Тут більш в основному горох, який виліз. І, не знаю, може і досівалося ще трохи. Ось бачите, який тут вже менший ріпак. Ну і цвіте саме льон. Ну і горох починає цвісти. Він малий, у нас дуже сухо, вологи взагалі немає. Ось такий ось цвіте льон.
Біля нього горох росте. Ну, а ріпачок тут малий, ось бачите, тут взагалі маленький. Тут обробили проти злакових. Ну, а так, більш не знаю. Мабуть, така сухота, що ми не будемо нічого йому робити. Мороз трісне, воно все нормалізується. Тому що льон пропаде, горох, який цвіте, він вже вийде, що вже пройшов свою вегетацію, то він не перезимує. Може, деякий маленький, може, перезимує. Ну, я думаю, що весною він вже для ріпака нічого такого страшного не буде. Ну, ось так, бачите. Росте все тут. І бур'яни, і злакові, і покривні, і ріпак, і все в кучі. Тільки, я ж кажу, немає вологи, воно все таке вяле, все таке не дуже веселе. Ну, проти злакове працювали, то тільки починає жовтіти. Бачите, воно де менше ось. Де менший розвиток пшениці, то вже жовта, а де вже така побільше, ось, тільки-тільки прибивається. Така тільки пов'яла, бо ми коли, ну, дня 3-4 назад тільки спрацювали. Ну, гороха дуже багато, скажу вам. Звісно ж, і потері були, і, ну, які перші стрючки дозрівають, розтріскуються поки що до вборки. Ну, взагалі ось так. Самий кращий край, низ там, а середина погана. Ось бачите, тут з краю лопухи, а далі нещасний. Ну да, звісно ж, сіємо в цьому році все ще без добрив. Де ж воно, що буде гарно. Ще непонятно, чи зимою щось будемо давати.
З цим зерном, з цими цінами, з цим всім. Взагалі нічого не ясно. Ну, побачимо, як буде, так буде. Що можемо, то і робимо. Так, ну що, друзі, ось такий короткий вам відео зняла. Та йдемо далі працювати. Щоб даром не ходити, то ми вже ходимо, мишок кормимо кожного разу. Ну, їх в цьому році я не знаю, що це з ними таке, откуда їх так багато. Не знаю. Ну, все, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пишіть коментарі, пишіть, як у вас. І дякую всім, хто пише. Дякую і до побачення.